Отримали двигун з вертикальним валом ZONGSHEN на двісті кубіків. І зараз хочу показати вам специфікацію цих двигунів, тому що є клієнти, телефонують, замовляють двигун, і коли задаєш їм питання, як він глушиться, як він газує там, чи так далі, то ну, багато хто не знає. Отже, дивіться, є декілька варіантів. Якщо на газонокосарку, то двигун глушиться тормозом. Там має стояти тормоз на маховикові. Якщо це культиватор, двигун глушиться газом. Отже, коли ви будете замовляти двигун, обов'язково ці нюанси маєте проговорити, тому що по специфікації вони є різні. Щоб вам на газонокосарку не відправили двигун від культиватора, ну це ще півбіди. А якщо навпаки, то трохи буде там незручно і по безпеці. Отже, якщо треба вам вертикальний двигун з вертикальним валом, є різні варіанти різної потужності, різних брендів: Лансін, ZONGSHEN, Тата. Номер телефону під цим відео, звертайтеся.